А ви замітили, що в цій війні, як і у всякому такому довготривалому процесі, сформувались уже цілі які-то свої традиції? Ну, це там время от времени грозиться брать Київ за 3 дня, повоювати з армією НАТО или нарисувати яких-то красних ліній, які, кроме самого рисователя, ніхто більше даже в упор як-то не замічає. А є ще одна. Це время от времени ждать нападения з Білорусі. І якщо у нас у всіх це существує вже як-то на уровні скорее хохми, то русські патріоти, вони не. Вони на повному серйозі ждуть, що рано или поздно це случится. Як то гітлеровці колись ждали на свою міфічну армію Венка, яка зараз прийде і спасе Берлін. Ніхто нікуди, як ви пам'ятаєте, так і не прийшов. А Венк сам собі преспокійно здався в плен американцям, но гітлеровці все одно вірили до останнього, а самі нетерпеливі, вони виходили даже на дорогу, отак дивились вдалі, говорили: "О, он, он, дивіться, пыль, пыль, яка то там подимається, це вони і ідуть".
Киев сообщил о концентрации белорусских войск на границе с Украиной. МИД Украины предостерег соседнюю страну от недружественных действий. В заявлении говорится, что украинская разведка зафиксировала концентрацию значительного количества личного состава в Гомельской области, недалеко от северной границы Украины, под видом учений. Также отмечается, мы предупреждаем белорусские власти не совершать трагических ошибок для своей страны под давлением Москвы и призываем ее вооруженные силы прекратить недружественные действия и отвести войска на расстояние, превышающее дальность стрельбы систем Беларуси от государственной границы Украины. Киев обвинил Беларусь в наращивании техники и войск на границе, заявив, что рядом с украинской границей были зафиксированы бойцы группы Вагнера, некоторые из которых находятся в Беларуси после неудавшегося мятежа их лидера в прошлом году.
Я зараз даже боюсь угадати, яка реакція була у білорусів на це заявлення. Ну, я так думаю, разна. У самих воєнних була: "Блін, замітили". Тому що вони то якраз прекрасно розуміють, що в случае чого їм то якраз конкретно і достанеться, а воно їм не треба. А у тих, хто називає себе якими-то властями, вони теж сказали: "Блін, замітили", то есть дело сделано. І вже ніхто не буде обвиняти з Москви Лукашенка в тому, що це із-за нього случилась Курська область, коли вони типа отвели війська, ми свої типа теж висвободили, і от. Потому в Москві йому строго-настрого приказали: верни назад, верни все так, як було. Да, все, що собереш, все і верни. А дальше нічого. Просто прикидайся дурачком, ти це вмієш.
МИД Белоруссии. Киев не обращался с просьбой отвести войска от границы. В Белоруссии называли замысловатой логику украинской стороны относительно ситуации на границе.
Странно, що ви в такій конструкції ще употребили слово "логіка". Де вона вообще, в чому? В тому, що нам примарились які-то ваші війська? Или в тому, що ми вам не говорили, що нас це напрягає? Ну, навіть якщо і так, то самим догадатися як, а?
Ви ж должны догадываться, что после 22 года любому вашему слову, любому вашему заверению грош цена. И что мы маем полное моральное право любую концентрацию любых войск у нас на границе расценивать как опасность вторжения. Можем бахнуть на упреждение. Причем не обязательно по самым войскам. Там в 30 километрах от нашей границы есть такой прикольный нефтеперерабатывающий завод в Мозыре, потеря якої для білоруської економіки буде, ну, більше, ніж катастрофа. Воно вам надо?
Белорусские истребители все чаще видят на границе с Украиной. Это взволновало белорусов.
І дуже правильно, що именно білорусів це в першу очередь це і волнує. Нам то один хрен де їх збивати. На Краматорському, на Запорізькому чи там на якому-то Мінському направлении. Но вся ця хрень полетить, білоруси, именно вам на голови. Он жителі Білгородщини і Курщини багато чого інтересного можуть вам розказати. Вони ж теж думали, що та нехай там наша армія десь собі повоює, нас це не касається. Закасається. Защиты тоді у кого будете просити?
Захарова призвала НАТО остудить пыл Киева, угрожающего Минску. Захарова: Украина может вовлечь НАТО в конфликт с Белоруссией и Россией. Украина, угрожающая Белоруссии, может вовлечь НАТО в масштабный конфликт, предупредила официальный представитель МИД РФ Мария Захарова.
Не, ну если в войну с Россией мы НАТО не вовлекли, то в войну с Белоруссией вовлечем так точно. Логика. Да, заступничка ви собі, конечно, вибрали такого, що ще більше проблем вам создасть. Так що, дивіться, лучше не грайте нам на нервах. Ну, вони не можуть, вони більше бояться нервів з той сторони барикад.
Лукашенко. На границе с Украиной переброшена треть белорусской армии. Александр Лукашенко заявил, что белорусские военные перебросили к границе с Украиной почти треть армии. На такой шаг пришлось пойти, потому что Киев не только держит вблизи границ с Беларусью более 120 тысяч военных, но и перебросил дополнительные силы, сообщил Лукашенко в интервью российскому государственному телеканалу «Россия-1».
Їх як послухаєш, у нас той армії, яку ми нічим путнім не можемо зайняти, вагон і тележка, не знаємо, куди дівати. 120 тисяч там у них собрали, і ще підвозом, щоб що. Ви там так красиво вистроїлись в колони, що з вами пару артилерійських батарей запросто справляться з одним хаймарсом в придачу. Русські від вас до нас уже так колонами походили, можуть поділитися опытом. Да і у нас за все це время опыта цьому противостоять стало дуже багато. Ну це я так, я не то щоб напугати, це так просто на поговорити. Бо вони більше нашого, похоже, ссуться, що ми от це все можемо воспринять серйозно. Потому первым делом пытаются укрепить крышу.
Белоруссия и Россия проводят совместные военные учения.
Я не понял, вы сейчас нас вот это вот раззадорить как-то пытаетесь? Вы же понимаете, что если наши узнают, что у вас там где-то какие-то русские ошиваются, у кого-то действительно может появиться стимул вас там взять и накрыть, і ніяке НАТО вас від цього не спасе. Если Запад преспокойненько собі ковтнув Курську область, То вас, після ваших вот этих дешевих борзений, він одобрить іще быстрее. Що білоруси, каже, сразу поняли, говорять: "Да ні, ви нас неправильно поняли. Ви че, да ні, то не русські до нас, то ми до них в гості поїхали".
Части ракетных войск Белоруссии отправились на учения в Россию. Расчеты подразделений ракетных войск и артиллерии армии Белоруссии отправились на один из полигонов России. Об этом сегодня, 26 августа, сообщили в белорусском Минобороны. Ведомство опубликовало фото отправки войск железнодорожным эшелоном и уточнило, что в РФ военные будут отрабатывать боевое применение.
У мене от таке ощущение, що це їхні білоруські міноборони навіть не в курсі, що у них десь під боком іде війна. Ми, по їх версії, сотні тисяч солдат там де-то у них держимо, щоб здержати страшну білоруську орду или щоб піти оккупировать Білорусь. Русские от скуки учения з ними проводять. Як ви думаєте, їм вообще до них? У них там зараз одні учения, уболтать кого-то із вас хоч тушкою, хоч чучелом влізти в цю бодягу. А ще желательно на вас як-то і розжиться. Учения.
Лукашенко заявил, что Белоруссия помогает России снарядами. Белоруссия помогает РФ поставками снарядов, так как Москва является союзником Минска. Об этом заявил лидер республики Александр Лукашенко в интервью на телеканале «Россия-1».
Тоже мені новость. Наша разведка в онлайн режимі наблюдала, як от вас там куча ешелонів всього, чого тільки можна, гналось, причому вже давно. Ще даже до того, як вони у Северной Кореї почали побиратися. Странно, что там у вас еще что-то осталось, потому если кто-то действительно волнуется по поводу армии Беларуси, успокойтесь, її там так випотрошили, що кроме вот таких вот паркетных демонстраций, її больше ни на що не хватить. Но что-то там, конечно, у них еще есть, потому если бы они, конечно, рыпнулись, мы бы от такого ленд-лиза точно не отказались бы. И не факт, що білоруси обидятся. Вони ж не говорять, що вони там кучкуються. А вдруг це нам в помощь. Есть, кстати, и така версия.
Лукашенко заявил, что ему предлагают плюнуть на эту Россию и воевать вместе с Украиной. Самопровозглашенный президент Беларуси Александр Лукашенко заявил, что ему кто-то якобы советует отвернуться от России и встать на сторону Украины в борьбе против агрессора. Источник — сайт Лукашенко. Прямая речь самопровозглашенного президента на Республиканском педагогическом совете. Нам сейчас советуют, подкидывают со стороны, на меня все это выливается. Давай тут отступи, там освободи, начиная отсюда и заканчивая, да плюнь ты на эту Россию, да отвернись ты от этой России, давай будешь воевать с Украиной против России. А к той границе мы войска НАТО под Смоленск заведем. Доходит и до этого. Мне сегодня вносят предложения со всех сторон, которые мы принять не можем на 99%.
На 99, да? Не на уверенных 100, а на 99. Ну це вже немало. Да, у мене таке ощущение, що хто-то потихоньку починає торговаться. А вас, кстати, не сильно будоражить то, що ви за все це время на нас там лишнього наговорили? Хто говорить Лукашенко? Я?
А я вже й забув, що там. А, та то все неправда.
Лукашенко. Украина уже денацифицирована. Осталось несколько оголтелых нациков. На Украине почти не осталось нацистов, а большинство жителей страны ненавидят Владимира Зеленского, заявил президент Александр Лукашенко. В интервью программе «Вести недели» на телеканале «Россия-1» президент Белоруссии снова призвал завершить конфликт на Украине переговорами. Александр Лукашенко высказал мнение о том, что Украина уже прошла денацификацию, а продолжение конфликта выгодно только США и Западу.
А от ми вже і не нацики, і Зеленського не любимо, до того ж всі поголовно любили. І вже варіант бок о бок з нами повоювати, він не то щоб розсматриває, но вже во всяком случае вислушує і до конца. Но войска на всякий случай на границе держить, щоб уже совсем в колаборації з нами його не обвинили. Ні, ну держи, якщо воно тобі так надо. Нас воно, конечно, отвлекає, чесно скажу. Но ти дивись, лучше сам бойся, щоб ми не отвлеклись на вас по-серйозному. Я не скажу, що нам це на один зуб, да, там напрягтись, конечно, прийдеться. І прийдеться хорошо, но далеко не тими силами, на які хто-то розчитує, і далеко не з тим результатом, який перепуганий Лукашенко стравляє своїй пастві. І я думаю, що він це якраз сам хорошо понімає. Дуже хорошо понімає. Так що смотри, не переігруй. Ну, я думаю, він со своїм опитом флюгерства він справиться.